Ранок у Шостці третього жовтня розпочався з тривожних звуків. У небі над містом працювала протиповітряна оборона, відбиваючи чергову атаку ворожих дронів. Проте, попри небезпеку, на вулицях залишалось чимало людей і, на жаль, це призвело до трагічного випадку. За інформацією правоохоронців, кулею від П П О був поранений п'ятдесятишестирічний чоловік. Йому надали допомогу медики. Цей випадок далеко не перший. Нещодавно, рухаючись на автомобілі однієї з вулиць міста, поранення отримав двадцятитрирічний чоловік, а його транспортний засіб та ще кілька інших зазнали пошкоджень.
Під час атаки дронів найважливіше правило – залишатися в укритті чи іншому безпечному місці. Навіть перебування біля вікон становить серйозну загрозу. В першу чергу це падаючі боєприпаси П П О. Коли мобільні вогневі групи ведуть вогонь по ворожих дронах, вони використовують набої великого калібру, які потім можуть падати на землю і, зокрема, на вулицях міста.
Небезпеку несуть й уламки збитих дронів, які падають після збиття.
Коли П П О знищує ворожі безпілотники, їхні уламки падають на землю. Вони можуть пошкодити автомобілі, будинки та становлять смертельну загрозу для людей. Навіть невеликий уламок здатен завдати серйозної травми.
Шкоди можуть завдавати не тільки уламки, а й вибухова хвиля.
При ураженні дрона виникає потужна вибухова хвиля. Скло у вікнах може розлітатися на десятки метрів і поранити людину. Тому під час тривоги не варто стояти біля вікон, краще перейти у коридор або більш безпечне приміщення. І пам'ятайте, дотримання правил безпеки рятує життя. Кожен має усвідомити, що легковажність у небезпечних ситуаціях може коштувати здоров'я. Бережіть себе та своїх близьких.